Зошит у нас створений, тепер внесемо у нього сторінки. Давайте почнемо з того, що як знайти зошит. Припустимо, що ви на титульній сторінці заходите під своїм логіном, знаходите ось цю вкладинку, так, і ось тут можна My Workbooks або тут натиснути, або вгорі десь тут теж My Workbooks. І так, і так буде правильно. Я натискаю сюди і відкриваю зошит, у який я хочу додати аркуші. Візьмемо наш зошит математика, четвертий клас, натискаю на нього, і, як бачимо, аркушів ще тут немає. Для того, щоб додати аркуші, я заходжу на е, головну сторінку, на Worksheets, і вибираю ті аркуші, які мені підходять. Це можуть бути мої аркуші, наприклад, я створила і хочу з них зробити зошит. Для цього я натискаю на будь-який аркуш, який є, або ви, припустимо, скопіювали аркуш колеги, так? І ось подивіться, вгорі у нас є «Додати аркуш до зошита». Ми на нього натискаємо «Додати аркуш до зошита», і після цього нам пропонує ось цей аркуш, і ви обираєте серед тих зошитів, який вам потрібно. Ви можете додати один аркуш у, бага, у велику кількість зошитів. Я додаю математика четвертий клас, той, що я створила. Дивіться, якщо ви натиснете на оцю вкладинку «Приховати аркуш», то він у дітей не буде висвічуватися до тих пір, поки ви його не висвітлите. Тобто, поки ви можете створити зошит, приховати частину аркушів і поступово урок за уроком відкривати той, який потрібно. Додаю до свого зошита, перейду ще раз у мої зошити My Workbooks і подивимося, як все змінилося. Я заходжу в зошити, відкриваю математика четвертий клас, і, як ви бачите, тепер у мене цей аркуш уже є у, у, на, у зошиті. Як ви можете додати аркуш колеги, який ви знайшли, наприклад, у нашій групі «Інтерактивні аркуші»? Я зайду в нашу групу і відкрию будь-який аркуш, який мені перший потрапить на очі, навіть не свій. Ось прогорну донизу. І, наприклад, мені ось тут сподобалися зошити, аркуші, так, за посиланням я натискаю на нього, він заходить під моїм аккаунтом. Так, і подивіться, досліджуємо планету з математикою. Так, я знову так само натискаю «Додати до мого зошита», клацаю «Натиснути» і обираю ось цей аркуш і показую, що це математика четвертий клас. І дивіться, я цього разу цей аркуш приховаю, щоб ми побачили різницю. Натиснула я. Заходжу знову, натискаючи на My Workbooks мої зошити, і обираю свій зошит, і подивимося, як відрізняється. Подивіться, цей аркуш видно дітям, яким буде призначений зошит. У наступному відео ми розберемося, як його призначити. А цей аркуш прихований. Давайте поглянемо, що ми можемо робити із аркушами.
Я поки що ввімкну україномовну розкладку для того, щоб попрацювати. І ось дивіться, ми можемо редагувати книгу, тобто тут ми можемо змінити назву, ну, те, що ми в першому зошиті робили, сторінки робочого зошита переглядати. Далі я можу дублікат цього зошита зробити, видалити його і призначити учням, які в мене є. Це основна панелька вкладки. Ще можемо, натиснувши на три крапки, зробити ось такі вправи. Попередній вигляд. Це ви відкриєте і побачите, як дитина буде бачити зошит. Він ніби отак на зошит і схожий, бачите, з, з боку переплетений такий, внизу кнопка «Фініш» на англійській мові. Далі повернемося знову до нашого зошита, подивимося, що ще можна тут побачити. Ми можемо задати дітям як домашнє завдання, для цього я клацну на нього, і тоді, тоді дитина буде отримувати сповіщення, що їй з цього зошита задали домашнє завдання. Я не часто цією функцією користуюся, я задаю в класрумі і пишу дітям просто сторінку зошита. А якщо ви будете це робити, то в дитини буде е, з'являтися сповіщення саме на цьому сервісі LiveWorksheets. Ви можете вставити, е, до коли потрібно виконати це завдання, поставити час, тут обов'язково потрібно встановлювати час, бо інакше не пропускає. Далі теж саме як в аркуші, чи виконувати після закінчення, чи не виконати, і призначити обраним студентам. І коли ми вже клас створимо, коли ви будете натискати, там можна галочкою вибирати, яким студентам можна призначити цей аркуш. Знову повернемось, ось сторінку цього зошита. Далі тут можна з цього зошита перейти на сторінку наступну, ось так, так, на, на наступну сторінку і поміняти їх місцями. Поміняти їх місцями. Далі виставляємо параметри дозволити повторення вправи, показувати правильну відповідь, дублювати до іншої книги. І мені головне, що тут подобається, що можна редагувати аркуш колеги, наприклад, автоматично помилка була зроблена, ви можете тут внести свою правильну відповідь п'ять, і воно буде збережено. Зараз я цього робити не буду, я виправлю на шість. Мені це дуже-дуже сподобалася саме функція у цьому зошиті, що ви можете працювати як з аркушем. Знову переходжу до мого зошита і відкриваю його. І о, давайте цей лист, і дивіться, якщо, давайте ще раз змінимо місцями. Е, так, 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 перейти на сторінку, це означає, що його перемістити вліво-вправо, що їх можна змінити місцями. Так, і оцю сторінку, якщо вже на наступний день відкриваємо, ми натискаємо «Показати». І відкривається ця сторіночка. Можна сховати всі сторінки, можна показати всі сторінки. Ну, тобто ось так працюємо саме із наповненням зошита. Знову ще раз показую, я заходжу на робочі аркуші, я можу вибрати будь-який аркуш, який мені підійшов.
З готових, з збережених, і додаю просто до моїх робочих зошитів їх. Мені ось пропоную його додати, я вибираю математика четвертий клас, тренажер і додаю до робочих вибраних аркушів. Ось так ми наповнюємо зошит. Зошит можна призначити студентам, для цього вони повинні зареєструватись. У наступному відео я покажу, як найшвидше зареєструвати студентів на цьому сервісі. Цей спосіб мені видався найзручнішим.